Весела гра "Чарівний голосок". Один, два, три, чотири, п'ять. Будеш друга впізнавать. Коли скажеш стоп, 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 відгадай, чий голосок. Ну що, починаємо? Стоп, стоп, стоп. Відгадай, чий голосок. Це лев. Давай далі. Стоп, стоп, стоп. Відгадай, чий голосок. Це слоник. Стоп, стоп, стоп. Відгадай, чий голосок. Це зебра. Далі буде дуже цікаво. Слухай уважно. Стоп, стоп, стоп. Відгадай, чий голосок. Це жираф. Давай далі. Стоп, стоп, стоп. Відгадай, чий голосок. Це носоріг. Я гадаю, ти впорався з завданням. А давай згадаємо, кого ти чув? Лев, слоненятко, зебра, жираф і носоріг.